Якщо робити, то досконало. Якщо тримати голубів, псів, коней, курей, то чемпіонів. Бути найкращим. Ви, напевно, такого ще не бачили. Німець, закохавшись в українку, перебрався до нас на Франківщину жити. Облаштував у селі величезний комплекс для голубів-чемпіонів. І той уже став знаним на увесь світ. Вікна продовжують цикл Дмитра Литвиненка про іншоземних бізнесменів, які переїхали в Україну, і про риси, яких так часто українцям бракує для успіху. Сьогодні історія про німецький перфекціонізм. Німець Матіас власним прикладом учить занурюватися в роботу з головою. А от чи готове село пристати на такий підхід?
Село Павлівка на Франківщині дуже мале, навіть базару свого немає. Вся цивілізація, майдан біля сільради. Тут новенька зупинка, її встановив німець, що дванадцять років тому приїхав сюди жити. Збудував.
Ну, в нього там є столярний цех, і він її. Ну, він зробив, але.
Зупинка копійки, хай краще дорогу зробить.
Та він, ну, а що ж він має то робити дорогу?
Ну, якось спільними силами, якось так.
Най роби дорогу. Ганяють машини за машиною. Сам сталося.
Так а що про німця того думаєте? Добре, що він в селі є, чи ні?
Не.
А що?
Бо ні. Він хоче захопити всю територію, обгородив повністю.
Сільський голова говорить схожі речі, але дипломатично, тож такі іноземні інвестиції. Визнає, досі той німець у них біла ворона, самих голубів розплодив у себе тисячу особин, побудував величезний птаходром, аби змагались, гроші в то вкладає, а міг би щось корисне зробити для людей, наприклад, дорогу. А німець збагнути не може, що від нього хочуть і чому.
Залучення його до якоїсь такої спільнокорисної роботи, тобто він десь не, не завжди розуміє ці всі процеси.
Мене звати Матіас Höpfner. Давайте даємо завжди максимум і виконуємо наші обіцянки. Тут у нас, наприклад,
Матіас робить дитячі майданчики. Їх виготовляв і в Німеччині. Якось познайомився з дівчиною з Павлівки, приїхав у гості, побачив недорогий ліс.
я приїхав сюди, замовляв, і в Німеччину розгружав машини, і там половину не було так, як має бути. Не розміри, не якісні ріжені, не гибловані, акуратні. І так швидко на швидку руку.
Він перфекціоніст. Якщо щось робити, то ідеально. Тож довелося переїжджати в Павлівку. Працює переважно на експорт до тої таки Німеччини, але собівартість набагато нижча.
Так, тут, тут поставимо зараз.
На Матіаса в Павлівці працювало вже пів села, довго не затримувалися. Нині робітники переважно приїжджі, навіть із Франківська.
Україна трошки інше. В Німеччині ти один раз говориш те, що потрібно, і люди розуміють.
Ось його пилорама, при ній ресторан. Возить сюди з Нюрнберга сосиски, аби клієнти, гості та працівники перекусити могли. Навколо все заквітчане, лави, гойдалки та майданчик для дітей – все його робота, а просто з іншого боку того самого будинку інша Павлівка.
сто метрів від фірми Матіоса, і от тут якась зовсім інша вже реальність. Я знаю, що поруч є ще пілорама, конкуренти, власник кум сільського голови. Зараз подивимося, як у них справи.
Ось власник лісопильні одразу видає, німець свою фірму причепурив самочинно.
Скільки йому давали попереджень, то він взагалі ніяк не реагує. Він каже, що він тут цар і Бог, і йому все можна, бо він має.
Ну, але у нього там реально дуже красиво.
Ну, красиво, розумієте, взяти зараз гектар землі просто в центрі села собі прихватизувати і зробити красиво, так любий може.
Двір перед пилорамою дійсно Матіасу не належить. Спочатку самочинно навів красу, аби клієнтам було приємно. А тепер просить продати йому ту землю або віддати в оренду. Сільрада досі думає. На пилорамі конкурента без прикрас та німецького ладу. Чому не взяв приклад сусіда? Це ж просто. Каже, дурня та естетика.
В нього там кафе, то він собі там наводить такий порядок, щоб клієнти приїжджали, щоб люди.
Та естетика не потрібна.
А так всі тут приміщення, пилорами, ну, люди просто гроші заробляють. Пилорама, що там має бути? Ну, головне, поштукатурено, є порядок, стяжки там.
У німця біля кожного верстата витяжка, аби пил виходив, щоб робітникам шкоди не було, ще й безпеки пожежної дотримано. У сусіда вентиляційних труб не видно.
Така витяжки я тут не бачу витяжки. Тут витяжка є?
Ще нема.
Власник каже, у нього нині працюють хлопці, які втекли від німця, бо ставився до них дуже погано.
Що не дозволяв перекурювати за сигарети, ото, що він нам не дозволяв курити. По законах там як там перекури в робочий час, там, ну, в годину п'ятнадцять хвилин чи як там, я не знаю.
Звісно, нічого такого в законодавстві нема. Ще один колишній працівник німця сварить, не доплатив, але говорити про те не хоче.
Ну, та ти не матюкайся в камеру, що ти тут? Ну, та що ти, що?
А ви, ви не пили, тому що від вас трохи спиртним. Бо щось мені здається, що пили. Ну, мені здається, що зараз несло.
Ну, та він ще працює в мене.
Ну, я бачу, що він на території, що, мабуть, що працює, ні?
Вертаємось до німця. Він каже, людей штрафував і ще штрафуватиме.
Ніхто не скаже, що його штрафують. Скаже просто, о, я недовольний на це, ну я теж недовольний, коли у мене крадуть або щось. П'є від дуже небезпечно, коли люди працюють в алкогольному стан на станок, це велике ризико. Ми відповідаємо за то.
Матіасу треба терміново їхати в Яремчу, там має велике замовлення. Власник тамтешнього готелю хоче зробити туристичний променад, аби набережною гуляли мами з дитячими візочками, але щоб природу зберегти.
Треба зберегти кожне дерево, треба зберегти кожен камінь, повторити рельєф, цього берега. І кривими обійти кожне дерево, щоб не зіпсувати природу, щоб кожна гілка над нами залишилась. Той досвід, який мають європейці, не до порівняння з досвідом, який маємо ми. Більш бережно люди відносяться до того всього, що їх оточує.
Велика купа маленьких дрібниць, що мають значення. Треба зробити так, щоб ніхто в річку не впав, а болти мають бути такі, аби їх вандал не зміг викрутити звичайним ножем. І все не з сосни, а з дуба, дорожче, але щоб стояло до віку. Завдання саме для німця-перфекціоніста. Обіцяє впоратися і гайда додому. На першому поверсі столярний цех, там він заробляє, а на другому – голуби, на яких зароблене витрачає.
двісті, триста, чотириста євро, тисяча євро за один голуб, так, може, може бути.
За, за тисячі євро.
У нього понад тисяча голубів, і, звичайно, птахи мають бути найкращі, найпрудкіші. І аби вони такими були, треба їх щодня тренувати.
Дві години літає, потім тренер кличе голубі назад, і голубі сидить в вольєр, купає, ну, як спортсмен.
Режим?
Режим, режим.
Це вже не просто голубник, голубодром. В Західній Європі таких багато. І нині фанати звідти приїздять у Павлівку по його птахів. Матіас – селекціонер. Найшвидші голуби-чемпіони отримують власне приміщення, там можуть вивести пташенят.
Бачите, тільки що із яйця виліз один малий голуб. Уже шути, і я думаю, через дві-три години буде сестричка.
Дайте я хоч. Б'ється, б'ється, трошки б'ється так.
І ці малі ще мокрі. І через двадцять п'ять днів він уже літає.
А ось ще одна гордість і хобі Матіаса – фокстер'єри. І, звісно, теж чемпіони.
Ми маємо три інтерчемпіони. Але це дуже, дуже круто. Ми маємо теж наші кури, які є яйця для кафе.
Вони теж селекційні.
Так. Ну, я привіз теж із Німеччини кури.
У ресторан здебільшого ходять не місцеві, а люди з Франківська, які приїжджають у кінний клуб Матіаса. У нього тут понад сорок коней.
А це для дітей спеціально.
Так, я привіз із Німеччини. Сім штук.
Добрий день. Перепрошую, це ваше тут приміщення?
Добре, так.
Дякуємо, що у вас так гарно тут ви собі зробили.
Дякую, дуже приємно чути.
Дякуємо вам.
До побачення, вдачі.
Ця пара фотографувалась тут для весільного альбому. Матіас тим втішений. Він певен, трошки часу і його Павлівка зрозуміє.
Моя мама вже дев'яносто один рік має і теж кожен рік приїхала, зараз вже не їде, але ну, ми кожен день по телефону говоримо.
І вона теж спочатку сказала: йолки-палки, що їдеш в Україну, що там? А потім вона приїхала і бачить, що ми там робили, і скаже: супер, це гарно, і це подобається.
Німець хоче гарних взаємин з українським селом, готовий купити землю кінного клубу, аби тільки продали.
Я маю добре відношення до Павлівка, до мешканців. Я думаю, п'ятдесят процентів нас любить і уважають, і п'ятдесят процентів має жаба.
Попри всі труднощі, Матіас звідси нікуди не збирається. Хоча з павлівською дівчиною, через яку й переїхав сюди, давно розійшлися. Вона в Бельгії, а він вріс корінням в українське село, і навіть його українська вже з місцевим колоритом.
Це капець.
Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников, Дмитро Волошко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» С Т Б.
А вже завтра чекайте на нову серію іншорідних. Герой – американець, який пече хліб на Київщині. Що таке робота в поті чола по-американському? Ви думаєте, що багато працюєте? Подивіться завтра, скільки працює він.